Закарпаття, привіт! Знаєте, чим хочу ся з вами поділити? От, наприклад, каже єдна молодиця до своєї подружкы: «Йой, — каже, — дай ми рецепт борщу, хочу зварити». Дає вона їй рецепт, там сказано тілько-то, тілько-то м'яса, там посолити, поперчити, капуста, булька і всьо, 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 всьо. Кілько чого треба дати, вона їй всьо то говорить, морквинка, цибулька, і собі цей. І жона собі думає, ну, рецепт та рецепт, а што буде, кідь я штось не додам, авадь зроблю по-свому. То і так выйде борщ. І туй вона варить борщ, змінила сама рецепт, штось добавила, штось відняла, і в неї не получив ся борщ. Та вона каже: «Йой, — каже, — штось вообще не получив ся». А вона їй каже: «А ты робила по рецепту?» Каже: «Та ні, я там штось додала, штось не додала, відняла». Та як ты хочеш, щоб ся получило то, што по рецепту, якщо ты штось додаєш або штось віднімаш? Так само у Біблії. Як ты хочеш быти християнкою, називати ся дитиною Божою, якщо ты штось додаєш із того рецепту з Біблії, або ты штось віднімаш? Ото я буду робити, а ото я не буду робити, бо мені ся то любить, я то люблю. Без рецепту не буде діла. Без Біблії людина не стане християнкою. І, знаєте, хочу ся звернути до людей, які кажуть: «Ми православні, нам курити мож, пити мож, прийти домі, ну, увечері, нє, та собі пивка дати. А я ж православний, нє. Я не такий, як ті, які проповідують, нє. Я не такий, я можу собі пивко дозволити. А што там такого? Ну, я розслабляюся так». А коли ты осяк розслабляєшся, бісы вже переповнюють твоє життя. І вони вже всередині тебе, того што дух алкоголю то є дух рабства. Людина потім не може від того ся відказати. Знаєте, люди кажуть: «Та што там такого, якщо я маленько вип'ю?» Таке враження ся складує, што людина ся родила вже з сигаретою у зубах, авадь із стаканом в руках. Не є такого. Дитинка ся як родить на світ, вона ся не родить із сигаретою чи з вином, з водкою і так далі. Людина йде в світ і отого всього дерьма набирає ся із всього світу. І тому віра в душі, я буду отак вірити. Я буду отак варити борщ, як я хочу. Я буду вірити отак, як я хочу.